Дуже лінивий і дуже смачний медовик. Його приготування у вас займе приблизно 20 хвилин. В каструлі змішуємо цукор, мед, масло, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Додаємо соду, все добре перемішуємо і доводимо масу до ось такого янтарного кольору. Даємо трішки охолонути, після чого по одному вводимо яйця, просіяне борошно і все добре перемішуємо. Виливаємо тісто на деко застеленим пергаментом і відправляємо в духовку. З готового коржа спочатку вирізаємо круг розміром по мисці, в якій будемо складати тортик, а весь остальний корж нарізаємо на ось такі квадратики. Для крему змішуємо сметану із цукровою пудрою, обвалюємо в ньому коржі, викладаємо їх в миску, застелену харчовою плівкою до кінця, зверху викладаємо корж, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на стабілізацію мінімум на 4 години. Після чого обережно його виймаємо, за бажанням прикрашаємо та подаємо до столу. Цей медовик виходить дуже смачним, ароматним, ніжним, обов'язково його приготуйте.